Я зараз один меседж несу всім людям: будьте свідомими. Тому що, будучи свідомими, ми можемо змінити цей світ, в першу чергу, покращити якість свого життя, покращити якість всього нашого життя. Тому будьте свідомими, ще раз наголошую.
Що для тебе означає бути свідомою?
Розуміти те, що ти робиш, розуміти те, що ти говориш, тому що я дуже вірю в причинно-наслідкові зв'язки. Якщо людина може десь там не, аля, не провести паралелі, там, а що, що мені так зі мною сталося? Я ж вроді би хороша, там нічого там такого непоганого не зробила.
Мгм.
Але треба відслідковувати. Можливо, ти колись комусь щось сказав, написав поганий комент, це теж, аля-аля, треба звертати на це увагу. Має бути всюди баланс.
Мгм.
Якщо десь ти там баланс трішечки в свою сторону перекусив, то потім всесвіт так зробить, що він в тебе це забере більше вдвічі, втричі рази.
Мгм.